Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сигнали не лякали.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, Україні мирній жити.
Хочу сонечко вранці, зошити носити вранці, щоб цвіли яскраво квіти, щоб були щасливі діти.
Хочу я, щоб діти світу сонечку могли радіти, щоб усі були здорові і росли ми у любові.
Хочу я скоріше зростати, ворогів щоб подолати, захищати всіх навчусь, щоб не плакали матусі.
Хочу я ростити хліб, вистачало, щоб на всіх, щоб були щасливі люди. Вірю, так воно і буде.
Хочу обійняти тата і вже не відпускати, щоб додому повернувся і мій сон нарешті збувся.
Хочу миру на землі, хочу хліба на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.